Продаж будинку в селі Середнє. Значить, показую вам такий у нас вхід. Будинок досить великий, кімнат у нас три окремі кімнати, коридор. Тут кімната номер 1, зроблена побілочка, вирівняні потолки. Трошки загружена, як у нас кажуть, кімната. Ну, так, це у нас кухня-вітальня. Така у нас кухня-вітальня. Тут кімната номер 2. Будинок побудований вальки цегли. Є в будинку газ, каналізація центральна, є башенка. Так, такий у нас санвузол, окремий туалет і ще одна кімната. Тут газовий котел. От такий у нас будиночок. Тут ще є навіс на авто, бачите? Там ворота заїжджаєте з дворика, а тут така велика тераса. Вхід на терасу, виходить, туалет, ванна і напроти двері. І оце вхід на терасу. Ну, практично з кухні. Отак. Там кінець діляночки, знаходиться 9 горіхів, кизил, алича. Так, тут у нас яблука, тут ще такий один великий горіх. Тут уже пішла більше краса, ялиночки. Такі, покажу вам. Бачите, такий садок, дуже багато яблунь. Такий прикольний мангальчик. Ну і, кажуть, найбільша краса цього дворика. Зараз, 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 ще почекайте. <laughs> От такий басейн. Зверху є тріщини по ньому. Такі, да, плиточка відпадувала, але всередині, бачите, вода чистенька, повністю функціонує. Просто басейну 20 років зробився. Робився, як кажуть, на славу. Та де 30 років, да? Получається. Кажуть, робився колись, як кажуть, для себе, тому і не скажеш. Трішки його припарадити. От ще дивіться, який гарний дворик. Ну так, як в казці якийсь то.